Привіт, мої любі глядачі! Я Надія Тарасова, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про психіку, психологію, психотерапію і, звичайно, про мій улюблений психоаналіз. І сьогодні, власне, я хочу розказати про психотерапію, а точніше, які є формати психотерапії. Найпоширеніші форми психотерапії – це індивідуальна і групова. А також можна відмітити окремо як психотерапію пар, психотерапію сімейну, і я би окремо ще виділила дитячу психотерапію, бо там все одно є свої особливості, які ніяк не співвідносяться, да, по суті, з кожним з цих форматів. Що ж, давайте детальніше про кожен з цих форматів і поговоримо з вами. І так, індивідуальна психотерапія. В принципі, що тут не ясно, да? Коли клієнт, да, людина безпосередньо, індивідуально в психотерапії зі своїм психотерапевтом, да, це варіант або такий найбільш поширеніший обличчя до обличчя, да, коли всі <laughs> учасники процесу бачать один одного. І є інший варіант, це, який використовує класичний психоаналіз, це терапія на кушетці, коли клієнт лежить, а терапевт сидить, там, позаду нього або біля нього. Це такий також цікавий варіант, він допомагає більш так глибинно проаналізувати дуже багато переживань всередині клієнта. Не буду зараз уточнювати, чому саме при такому варіанті, да, індивідуальної роботи це можливо. Але в загальному, да, що стосується індивідуальної форми психотерапії, чому і коли її варто вибирати? Тоді, коли людина хоче розібратися сама з собою, коли вона задумується над питаннями, хто я, який я, щось зі мною не так, щось в мені є таке, що я не розумію, або я хочу більшого. Коли, по суті, можна так сказати, що проблеми, які в неї є, турбують безпосередньо її особистість, да, безпосередньо стосуються її особистості. А тоді це, звичайно, індивідуальна психотерапія, там, де можна все це пропрацювати. А також в індивідуальній психотерапії прекрасно пропрацьовуються взаємостосунки між дітьми і батьками, ну, вже дорослими дітьми, да, і їх батьками, тому що індивідуальна терапія дуже сприяє тому, щоб з'являлися проекції, в яких людина проєктує, да, когось з батьків. Тому, якщо ви хочете вирішити такі проблеми, вам точно в індивідуальну психотерапію. А інший формат – це групова психотерапія. Також дуже класний варіант. Вона не є ні гіршою, ні кращою за індивідуальну форму, вона просто абсолютно інакша. А коли вартує йти в груповий формат психотерапії? Тоді, коли у вас є проблеми з соціальною комунікацією. Чому? Тому що група, вона зазвичай складається, ну, є малі групи і великі, ну, великі то вам не потрібно. А малі групи, вони зазвичай складаються там від 8 до 12 людей. Ну, звичайно, є там різні варіанти, але найчастіше це так. І оці 8-12 людей – це є такі певна модель соціуму, яка, да, за межами цієї групи є. І там людина створює всі ті комунікації, проявляє всі ті стосунки, які вона проявляє в повсякденному своєму житті. І, відповідно, в цьому груповому форматі можна побачити, як взагалі ця людина себе поводить в соціумі. І це можуть їй сказати як учасники групи, інші такі самі, як вона, які прийшли туди, так і, відповідно, ведучі групи. Їх може бути один або двоє ведучих групи. І якщо у вас є проблеми з комунікацією, якщо ви не знаєте, як спілкуватися з людьми, якщо ви не знаєте, як вам поводити себе в соціумі, якщо у вас є якісь такі тривожні моменти стосовно інших людей, груповий формат дуже-дуже класна історія. Це надзвичайно складна історія в таких випадках, да, тому що є проблеми з комунікацією в соціумі, а тут вас, по суті, поміщають в таку модель соціуму, да, де треба все це комунікувати. Але коли людина дійсно наважується, то це дуже-дуже крутий результат. І зараз я думаю, що групова психотерапія взагалі дуже класний формат в контексті підтримки один одного, тому що в тих подіях, які в нас є в країні, постійні тривоги, страхи через майбутнє, через теперішнє, війна, втрати дуже-дуже багатьох близьких, помешкань, будь-чого, да? Групові формати психотерапії найкращі в такому випадку, тому що Ніщо так не може підтримати, як група людей, які налаштовані на цю підтримку. Тому зараз дійсно дуже багато підтримуючих от таких групових форм психотерапії, тому якщо у вас дуже багато таких переживань і ви не справляєтесь, груповий формат буде дуже корисним, власне, для того, щоб справлятися з тим, що які тривоги зараз в нас є, да, в більшості людей, які живуть в Україні, да, або українців за межами України. Також, чим ще хороший груповий варіант психотерапії, групова форма психотерапії, це те, що зазвичай така психотерапія дешевша, ну, тому що там більше людей, відповідно, не так сфокусований терапевт на всіх, ну, це дешевше кошти. Але навіть через групову психотерапію певні індивідуальні проблеми також можна вирішити. Тому якщо вам не вистачає, наприклад, грошей, бо я розумію, що індивідуальна терапія в хорошого терапевта – це вартісна процедура, то якщо вам не вистачає грошей на індивідуальний формат, але є якісь особистісні проблеми, да, особисті, да, то ви тоді можете, ну, звертатися до групового формату, і також там це можна вирішити, просто це буде відбуватися трошки інакше. У мене є досвід як клієнтський, так і терапевтичний, як і індивідуального, і групового формату. Тому я точно знаю, як це працює зсередини, знаю, як це працює зі сторони психотерапевта, як що змінюється і що там можна побачити. І обидва варіанти я абсолютно точно можу рекомендувати. І зараз навіть для деяких випадків я більше буду рекомендувати груповий формат. А взагалі є така трошечки таке негласне правило, що спочатку людина йде в індивідуальний аналіз, це обмовка по Фройду, бо хочу, щоб всі ходили в аналіз. А потім вже в груповий, да, для того, щоб налагодити якісь такі соціальні моменти. Це був би взагалі ідеальний варіант. Тому і то, і то класно. Вирішуйте, що вам більше підходить під ваші запити. Що стосується інших форматів психотерапії, психотерапія пар, ну це зрозуміло, коли до терапевта приходить пара, коли в них щось не гаразд в стосунках, щось вони не розуміють один одного, і тоді вони можуть прийти. Чому, от так як я чую від колег, які займаються психотерапією пар, що можуть приходити для того, щоб налагодити стосунки і далі продовжувати бути в цих стосунках. І дуже багато хто приходить для того, щоб закінчити стосунки, для того, щоб, ну, умовно, да, розлучитись, якщо це там сімейна пара, розлучитись менш травматично для всіх учасників подій, ну і для дітей в тому числі, коли приходять для того, щоб менше залишилося образ один на одного, і це менше впливало на подальше життя кожної з людей, та, кожного з цієї пари. А тому навіть такий варіант в психотерапії пар можливий. Знаючи, скільки зараз у нас розлучень, я думаю, що це насправді дуже класний варіант для того, щоб, по-перше, да, спробувати, якщо що, все ж таки вберегти пару, якщо це не виходить, то розійтися менш травматично для кожного. Варіант сімейної психотерапії – це більш широке поняття, тому що в сім'ю включається <laughs> не тільки чоловік і дружина, а це діти, бабусі, дідусі, тьоті, дяді, всі, всі, хто є в цій категорії сім'я. І тоді всі ці учасники приходять на психотерапію. Да? Там може бути 4 людини, 3 людини. Це буде варіант сімейної терапії. Також дуже класний насправді. Я менше чула, що до нього звертаються, але точно не можу сказати, що це якийсь там поганий варіант. Ні, треба ходити, щоб розбиратися, як комунікувати в сім'ї, які є там проблеми, особливості, що з цим можна зробити. І, власне, дитяча психотерапія, ну, вона, наскільки мені відомо, в більшості все ж таки проходить індивідуально. Звичайно, є і певні такі групові формати дитячої психотерапії, але чому я так виділила дитячу психотерапію все ж таки окремо? Тому що там в будь-якому випадку залучені дуже активно батьки. І якщо в індивідуальному форматі, да, дорослої людини, ну або в груповому, ніхто більше не залучений, окрім самої людини, да, ну, я маю на увазі з її найближчого кола, то в дитячій психотерапії батьки мають брати активну участь. Якщо ви віддаєте свою дитину до дитячого психотерапевта, то ви маєте бути готові, що це і на вас вплине, що терапевт буде комунікувати із вами. Є так звані батьківські зустрічі, де психотерапевт розказує Що він побачить, що відбувається з дитиною, як він бачить, як це можна змінити, що батьки мають змінити в своєму ставленні до дитини, щоб проблема могла усунутись. То це таке більш активне залучення батьків. І якщо ви не готові щось змінювати в своєму стосунку до дитини, то який би класний дитячий психотерапевт не був би, він нічого не змінить. Ви маєте бути готові, що віддаючи дитину, да, в дитячу психотерапію, ви також маєте змінитися. І це дуже-дуже важливо розуміти, тому що, на жаль, мало хто з батьків це розуміє. Це такі основні моменти, які я хотіла донести, яка може бути психотерапія. Я не говорила про методи психотерапії. Методи – це психоаналіз, звичайно, там арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, символ драма, їх є надзвичайно багато методів. Я говорила саме про формати. От такі формати можливі в кожному, ну, майже в кожному з цих методів. Тому вибирайте для себе той формат, який вам підходить, вибирайте того психолога, який вам підходить, і вибирайте вже аж потім той метод, який вам симпатичний, більш приємніший, більш зрозуміліший. І турбуйтесь про своє психічне здоров'я. Зараз це як ніколи необхідно, тому що загрози цьому психічному здоров'ю в нас є майже кожен день. Ось тут десь буде відео про 16 критеріїв цього психічного здоров'я. Подивіться його обов'язково. І бережіть, будь ласка, свою психіку, турбуйтесь про неї. Якщо ви бачите, що ви самостійно турбуватись про неї не можете, звертайтеся до спеціалістів. Це окей, це нормально, просто треба знайти свій варіант, свій формат, свого спеціаліста і свій метод. На цьому буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!